Доброго дня! Перед вами самий найпоширеніший плиткоріз Forte TC-250. Він знову Forte, фірма Будпостач провела його оновлення. В чому воно заключається? Перше, вони знову зробили так, щоб шайбочка можна було міняти і знімати. Тобто люфт тут мінімальний, але вона знімається. В попередньому оновленні її так пресували, що мені було її тяжко знімати. Крім того, тепер резиночку можна запросто поправляти, щоб туди не попадала вода. З сальником це окрема історія, я розповідаю окремо. Подача води залишилась з двох сторін. Ось така ручка стала. Чому така ручка? Тому що коли ви натискаєте, натискається з двох сторін і каретку не уводить. Менше, скажімо так, вигинання в якусь сторону йде. Бо раніше можна було ручку закріпити або з цієї сторони, або з цієї, але як би ви не кріпили, була нагрузка на одну сторін. Тому, як на мене, це плюс. Сама величезна зміна, подивіться, вони застосували ось такий насосик. Раніше був на 500 літрів, зараз на 600 літрів. Крім того, там в ньому є регулювання подачі води. Крім того, що є регулювання подачі води, є ось таке корито, яке весь бруд буде затримувати. І цей насосик менше треба буде очищувати. Ну, це хоч і невеликий, але плюс. Хоча і ті насоси, які працювали, вони ніяких нарікань не викликали. Невеличкі зміни, я не пам'ятаю, вони були чи ні, ось такі більш великі болти пластикові. Ну, звісно, їх зручніше накручувати на ножки і, звісно, на кут 45 вони ставляться. А так більше ніяких змін немає. Він залишився з таким же двигуном. Крім того, є система регулювання, тонкого регулювання направлення двигуна, що також є, ну, плюсом. Хоча, як на мене, я і без неї регулюю, але людям буде приємно погратися. Ось і все, що я вам хотів дуже коротко розповісти про оновлення цього плиткорізу. Можете до мене звертатися по продажі або прокату даного інструменту. Всього найкращого.